Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип-тест. Є знижки на Гастріджен двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Люди проходили повз і навіть не пропонували допомогу.
Допомагають в більшинство случаях або жінки, або самі військові.
Соціальний експеримент, який обернувся хейтом.
Якось, ну, вважається, що вони про тебе дуже погано подумають.
Чому перша реакція на військового у кріслі колісному – відвернути очі? Багатолюдний натовп на вулицях Одеси, пожвавлений рух авто, військовий на кріслі колісному намагається заїхати на високий бордюр, і практично всі перехожі його ігнорують. Це відео набрало майже два мільйони переглядів у TikTok. В коментарях люди обурюються такій байдужості.
Та жінка просто вибісила. Стоїть і дивиться.
Чим більше дивишся таких відео, тим більше розумієш, що війна лише для тих, у кого хтось на фронті, всі інші, як з іншої планети.
Жінка в білому, нехай тебе побачить весь світ. Ганьба стояти і дивитися.
Військовий та по сумісництву герой цього ролику Олександр розповів, що багато людей просто проходили повз і навіть не пропонували допомогу.
Більше людей дуже сильно ігнорує. Допомагають в більшинство случаях або жінки, або самі військові.
Тож ми поспілкувалися з людьми, які вже потрапляли в подібні ситуації. Як же вони реагують на військових, які можуть потребувати допомоги? Це Ілля. Зізнається, що не підходив до військових, щоб навіть запропонувати допомогу, адже боявся образити.
Тому що розумію, що і сам не з ними, і не був з ними, тому якось, ну, вважається, що вони про тебе дуже погано подумають, що ти не там, а тут. Тому і не, не пропонуєш ніяку допомогу.
А от пан Віталій навпаки завжди готовий допомогти, але робить це ненав'язливо.
Всі ми люди, і просто в деяких людей, наприклад, є деякі вади, є вроджені, є військові. Тобто просто проблема більшості, знаєте, людей йде, коли ти, наприклад, одному другому допоможеш, а третій це сприйме з агресією.
Страх перед агресією та відмовою – це часті причини, через які люди не надають допомогу, пояснює військовий психолог Олексій Карачинський. Тож дає пораду, як цей страх подолати.
Єдине, як це можна перебороти, це системним позитивним досвідом. Ну, наприклад, взяти собі установку. Я спробую підійти в своєму житті тридцять разів і запропонувати допомогу. Але якщо я буду отримувати багато позитивного досвіду, окей, і це вже в просторі може сприйматись е, трошки легше.
Керівниця проєкту «Суперх'юман» Ольга Руднева вважає, що і відмови у допомозі від військових важливо теж навчитись сприймати спокійно.
В жодному разі не раджу підходити і без перепи-, перепитання, да, там, чи вам потрібна допомога, одразу починати допомагати. Людина може погодитися, людина може відмовитися. І та, і та реакція є абсолютно нормальною. Людина може бути втомлена, людина може бути пригничена через якісь свої проблеми.
Герой ролика, який завірусився, військовий Олександр, зізнається, що йому часто ніяково просити про допомогу, тому він намагається справлятися з труднощами самостійно.
Коли мені дійсно потрібна допомога, я завжди я тільки за, будь ласка, дякую і так далі. Але коли е, дуже важко, і ти їдеш на цьому візочку і розумієш, що ти там не проїдеш, а люди проходять мимо, якби особисто е, запитатись самому е, мені незручно. Я не знаю, чому, дійсно мені незручно, щоб когось попросити про допомогу.
Тож, якщо ви побачите на вулиці військового, якому, на вашу думку, потрібна допомога, не соромтеся підійти та запропонувати її. Якщо ж він відмовить, висловіть слова вдячності і не наполягайте.